На установчі збори були запрошені представники вищих навчальних закладів області, бізнесових структур, приватних і державних підприємств, фінансових установ. Виступаючи перед присутніми, ректор Національного агроекологічного університету Антон Малиновський зазначив, що у вузі понад 15 років ведуться розробки, дослідження, опубліковані монографії та праці із питань енергозбереження, якості продукції та питної води.
І в самому насінні
Тому науковий парк створюється з метою розвитку науково-технічної та інноваційної діяльності в університеті, ефективного та раціонального використання наявного наукового потенціалу, матеріально-технічної бази для комерціалізації результатів наукових досліджень і їх упровадження на вітчизняному та закордонному ринках. Із створенням наукового парку, засновниками якого будуть державні, приватні і фінансові установи, стимулюватиметься інноваційна діяльність із активізації структурних зрушень в економіці регіону, раціонально використовуватиметься науковий та кадровий потенціал, здійснюватиметься інтенсифікація розробок виробництва і впровадження конкурентоспроможної продукції.
йому треба було
А це, в свою чергу, сприятиме організаційному удосконаленню інноваційної діяльності та комерційного трансферу науково-технічних розробок, залученню внутрішніх та іноземних інвестицій для вирішення завдань, що стоять перед науковим парком. На установчих зборах було обговорено засновницький договір, положення та статут наукового парку, а також створено наглядову раду і обрано її головою ректора Житомирського національного агроекологічного університету Антона Малиновського.
Всьому Настав час, мабуть, він і був раніше, а зараз тим паче посилилась інтеграція науки і виробництва. І вона повинна бути спільна. Для науки вигідно, щоб можна було розвиватись і трохи фінансувати мали б на підприємства. А для підприємства мають бути зацікавлені в тому, щоб ця наукові дослідження і наукові результати дали їм додатковий прибуток.